Наступним класом сполук, який ми з вами дослідимо, це будуть розчини лугів, а саме ті, які мають загальну формулу метал OHX раз. І з'ясуємо, якою для них буде якісна реакція. Дивлячись на ці сполуки, на формули сполук основ, ми бачимо, що всі вони у своєму складі містять одну або кілька гідроксогруп. Отже, якісна реакція на розчини лугів – це буде виявлення гідроксид аніонів. І зможемо це зробити за допомогою зміни забарвлення індикатору. Отже, для досліду візьмемо три пробірки, в кожну із яких нальємо по 1 мл натрій гідроксиду. І використаємо ті самі індикатори, які ми використовували при дослідженні кислот. В першу пробірку додамо кілька крапель метилоранжу. В нейтральному середовищі він має помаранчеве забарвлення, а в лужному середовищі буде змінювати своє забарвлення на жовте. В наступну пробірку додамо кілька крапель фенолфталеїну. В нейтральному середовищі він не має забарвлення, а от в лужному середовищі набуває яскраве малинове забарвлення. І останнім дослідом спробуємо нанести кілька крапель натрій гідроксиду на смужку універсального індикаторного паперу і будемо спостерігати зміну забарвлення. Отже, наносимо кілька крапель на універсальний індикаторний папір, кілька крапель натрій гідроксиду і спостерігаємо за зміною забарвлення в темний синій колір. Отже, підведемо підсумок. Речовини, які є електролітами і містять у своєму складі катіони металу та гідроксид аніони, а це будуть саме луги складу метал OH X раз, якісною реакцією на них буде зміна забарвлення індикатору. Давайте тепер запишемо, яким чином будуть дисоціювати натрій гідроксид, який ми брали для досліду. Натрій гідроксид буде дисоціювати у водному розчині з утворенням катіону натрію та гідроксид аніону, саме завдяки якому буде відбуватися зміна забарвлення індикатору. Наступний приклад розглянемо дисоціацію барій гідроксиду. Барій OH двічі також буде дисоціювати у водному розчині з утворенням катіону барію, барій 2 з плюсом та двох гідроксид іонів. Спільними між цими речовинами є наявність у водному розчині аніонів OH1-. Саме ці іони і будуть змінювати забарвлення індикатору.
А тепер поставте відео на паузу і дайте відповідь на питання. Вкажіть, наявність яких йонів буде якісною реакцією саме на розчини лугів. По-друге, в який колір барій гідроксид змінить забарвлення лакмусу. І останнє питання, чи будуть нерозчинні основи змінювати колір індикатора?